США планують надати Україні бойові бронемашини Bradley, а Німеччина – бойові машини піхоти «Marder» та систему протиракетного захисту «Patriot». Обидві країни планують навчити українських військових використовувати цю техніку. Про це телефоном у середу говорили президент США Байден та канцлер Німеччини Олаф Шольц. Крім того, президент Байден та канцлер Шольц підтвердили свій намір продовжувати підтримувати нагальні потреби України у протиповітряному захисті та продовжувати надавати необхідну фінансову, гуманітарну та дипломатичну допомогу так довго, як буде потрібно. Йдеться у заяві Білого дому. Напередодні президент Франції Еммануель Макрон у телефонній розмові повідомив президенту України Володимиру Зеленському, що Париж надішле Києву легкі бойові броньовані машини AMX-10 та бронетранспортери «Бастіон». За цими подіями уважно стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Богдане, отже, що це за техніка, яка надходитиме від США та Німеччини, і чи відомо, коли українські військові вже зможуть її використовувати?
Наталю, як ти згадала, йдеться про так звані бойові машини піхоти. Фактично і американська БМП «Bradley», і німецький «Marder» належать до одного класу бойових машин, які призначені для того, щоб швидко перевозити і захищати піхотинців під час пересування в умовах бою. Також ці машини оснащені гарматами, кулеметами і є версії, наприклад, американської БМП «Bradley», які мають спеціальні установки ракети, що можуть знищувати танки. І ці машини називають дуже ефективними і дуже потрібними для України. Щодо того, коли саме українці вже зможуть їх отримати, ми цього в офіційних повідомленнях не бачимо. Власне, навіть у спільній заяві Олафа Шольца і американського президента Джо Байдена не йдеться навіть і про кількість, хоча з інших джерел повідомляють, що, ймовірно, з американського боку, коли йдеться про Bradley, то говорять про 50 одиниць приблизно, і, можливо, стільки ж 40 чи 50, така цифра подається і щодо німецьких мардерів.
Troubleshooting, you have to go figure out why that vehicle won't start. It could be the batteries, it could be that the vehicle doesn't have gas. Like I was saying, the starter relay, stuff like that.
Це, очевидно, серйозна кількість, але не стільки, скільки вимагають, чи просять, чи закликають українці, тому що нещодавно український командувач Залужний говорив в інтерв'ю британському часопису «Economist», що для того, щоб успішно і швидко провести наступ для визволення українських територій від російських загарбників, він вважає, що йому потрібно 600 чи 700 бойових машин піхоти.
You want to backtrack. You're basically cross.
Можливо, додаткові цифри, додаткова кількість їх буде надходити також і від інших країн, не лише від США і Німеччини.
Богдане, чому саме зараз, після вже майже року повномасштабного вторгнення Росії в Україну, було нарешті прийнято рішення про надання броньованої техніки західного виробництва?
Йдеться про символізм, йдеться про те, що країни не лише заявляють про те, що вони будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Про це, наприклад, сьогодні знову повторено у спільній заяві Байдена і Шольца. Також очевидно, що можна говорити про реакцію на черговий розвиток, перебіг російської війни в Україні. Ми бачимо, що кожного разу, як тільки відбувалися якісь серйозні драматичні події, скажімо, на початку наступу Захід, зокрема США, надавали Україні джавеліни, інші портативні ракети. Потім, коли світ був шокований російськими звірствами у Бучі, бомбардуванням українських міст, тоді українцям, зокрема Німеччина, почала передавати далекобійні гаубиці, від Франції також гаубиці надходили. Потім були чергові події у російській війні проти України, і постійно західні партнери, фактично союзники України, збільшували, виходили на новий рівень військової допомоги. Україна отримала влітку «Хаймарс», ці зенітні установки, не зенітні, а радше ракетні установки залпового вогню, таку ракетну артилерію, що було дуже відчутною зміною для ситуації на полі бою для України. І зараз також очевидно, що йдеться про новий рівень допомоги Україні, оскільки зараз знову ведуться розмови і про те, що Росія, ймовірно, готує, можливо, нові наступи, зосереджує сили для нових нападів на Україну. І Україна хоче проводити масштабний контрнаступ, щоб нарешті звільнити свою територію повністю від російських загарбників.
Богдане, після оголошення про надання Франції броньованих машин AMX-10 президент Зеленський заявив, що Франція виводить європейську оборонну підтримку України на новий рівень. Втім, і військові фахівці, і коментатори зараз сперечаються, чи справді французька бойова машина AMX-10 – це танк в класичному розумінні. Чому точаться ці суперечки?
Власне, суперечки, напевне, точаться, ну, зокрема, тому що деякі люди вважають себе фахівцями і тут хочуть показати себе з фахового боку, але є також і інший дуже-дуже-дуже важливий аспект, який полягає у тому, чи виходить військова допомога Заходу Україні на новий рівень і чи виходить вона на рівень постачання важкої бронетехніки, великих важких танків, для наступальних операцій. І тут мова йде про, скажімо, танки «Абрамс», які мають Сполучені Штати, чи танки «Леопард», якими озброєна армія Німеччини, чи французькі «Леклерки». Наразі до того, щоб надавати важкі головні бойові танки Україні, ще таке враження, що не дійшло ще до того. Але ці так звані легкі танки, які обіцяє Україні Франція, це все ж таки наступний рівень допомоги, дуже-дуже бажаний для українців, як про це не раз заявляли і президент України Володимир Зеленський, і також командувач українськими збройними силами генерал Залужний.
Дякую, Богдане. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.